Високий імуноглобулін Е може бути у діток та у дорослих без ознак алергії. Найголовніше, що потрібно знати алерголога, чи є у вас симптоми алергії, наприклад, чхання, виділення з носу, кашель, або висипи на шкірі, або може турбувати, наприклад, кропив'янка, тобто якісь скарги, які направлять до алерголога. Якщо ви просто так зробили цей аналіз і він підвищений, це не може виключити або підтвердити алергію. У лікаря-алерголога на прийомі є прік-тести до певних алергенів, і на прийомі ми можемо зробити ці прік-тести і дізнатися, чи є у вас алергія або немає. І за необхідності алерголог може направити на молекулярну алергодіагностику для того, щоб, наприклад, обирати маршрут подалі пацієнта. Тому просто так не робіть, будь ласка, імуноглобулін Е, тому що він ні про що не говорить. Найголовніше – це скарги і клінічна картина. Якщо у вас чхання, виділення з носу і у вас звичайний імуноглобулін Е, звичайний еозинофільно-катіонний білок, то це не каже про те, що алергії у вас немає. Просто ці показники можуть не реагувати. А зробивши аналіз на прицільний алерген, який запідозрить лікар, він може бути підвищений. Тому не пропускайте мої відео Reels, підписуйтесь, якщо не підписані, для того, щоб знати актуальну і цікаву інформацію з алергології.